Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Запрошую вас е, поспілкуватися і почитати разом коментарі. У мене за два дні назбиралося коментарів. Е, я хочу зробити такий, от вперше на моєму каналі роблю, роблю від, відеовідповідь на коментарі. Перше, що таке для мене коментарі? Як я починала тільки вести свій влог, я збиралась викладати відео на пам'ять для себе, але все одно ж люди дивляться, коментують, заходять, і дуже я вдячна за це, тому що тут як, ну, у нас виникла дружба, тому що українців розкидало по світу. Ті, хто знаходяться в Італії, не заводять нових знайомих. А ті знайомі, які є, вже та сама інформація, ті самі емоції, а хочеться іншу інформацію, інші емоції, трішки розширити кругозір і зрозуміти для себе, хто ми такі українці, і які ми на сьогоднішній день. Може хтось навпаки подумає, що а, українці так, і ще є хороші, ще є добрі, ще ми рухаємося, живемо і нас не подолати. А хтось подумає, що так, куди ці українці покотилися, але не про це. Завдяки тому, що моя бабуся, вона листувалася з усією Україною, я це вже неодноразово говорила, вони передавали один одному саджанці квітів, дерев, виноград. У мене навіть під Києвом у дворі вже більше тридцяти років росте синій винний виноград, дуже сильний. Щороку з нього роблять вино. І завдяки тому, що я в Італії побачила, що з виноградного вина роблять граппу, то мої в Україні навіть одного року робили граппу. Але моя сестра втомилася від гостей, які чуть що, сразу навіть з закускою до неї, вона не могла зрозуміти, що закінчилась граппа, закінчились гості. Всім вітання, хто мене дивиться, мої знайомі. Всім великий привіт, щастя, здоров'я. І я рахую, що мої привіти з Італії несуть е, добру вдачу. І оскільки моя бабуся листувала з усією Україною, то для мене листи – це щось чудове і прекрасне. Коли мені було там тринадцять-п'ятнадцять, я любила листуватися, і тому я сприймаю ваші коментарі як листи. Тому у нас сьогодні буде такий від, від, відеовідповідь. Телефон ще один не мій, а мого асистента. Е, Є останніх три відео. Просто зачитаю, що пишете, і так от поспілкуємось. Ну, на фото, на заставці, то видно, що у вас добрий чоловік. І, схоже, він хороша людина, судячи з його погляду, усмішки, успіхів вашій родині. Навзаємин. Навзаємин. Дуже велике сердечко. І я коли починала вперше розповідати у своєму каналі про чоловіка, я чомусь подумала, що більшість скажуть, та розлучайтеся, та кидайте його. <laughs> Ні, дякую дуже велике за підтримку. І ви знаєте, вісім місяців тому і зараз, я вам скажу так, мій канал не зробив хуже для нашої родини, а навпаки, на сьогоднішній день я щаслива і рада тому, що відбувається в нашій родині. Дуже велике дякую. Думаю, Олена, напевно. Дякую. Не можу відвести очей від цього чудового лісу, що позаду вас. Сонячно, тихо, зелено. Яке це щастя! Як хочеться цього недосяжного нам спокою. Живемо надією і надіємося, що так само і в Україні можна буде повернутися і по грибочки, і спокій, і все. Дякую, Віра Коваль. Дякую. Женечка. Оксаночка, ти права, любов, ніжність, обійми і підтримка – це головні критерії, які потрібні жінці від коханого чоловіка. Всім по коханому чоловіку. Ми всі прагнемо щастя, але не завжди бачимо, що щастя уже поруч. Людмила. Дякую, ви праві. Е, Олеж Ковець. Щось ви, Оксана, про п'ятдесят трохи помиляєтесь. Мені п'ятдесят один, живу двадцять вісім в Італії. Я виглядаю краще, ніж деякі в тридцять і сорок. Об'єктивно, це не хвальба. Піклуючись про здоров'я, спорт, завжди харчування і люблю себе до безтями. Маю доньку. Дочки, двійнята, двадцять один рік. Розлучилася після двадцяти одного року шлюбу з італійцем. Чотири роки відпочиваю. Смайлик сміється. Маю страсті і так далі. Але зараз розглядаю, хто буде валоре аджунто. Якщо ні, краще самій. Мені й в кайф. Каналу лайк, подобається, як ви ведете розповідь, ваші рефлексії. Дуже дякую, дуже дякую. І так, напевно, я просто ще навіть по собі сужу, якщо я зараз ну, втрачу чоловіка, ну, просто втрачу, <laughs> ну, він живий залишиться.
Я не хочу вже нікого. Просто вже от стосунки – це завжди робота, робота і робота. А на рахунок, як ми виглядаємо і здоров'я наше, хтось більше на стрес реагує, хтось менше на стрес реагує. Я вважаю, що це взагалі е, генетика. Генетика, як ти залишаєшся, в якій ти формі. Ніколи на це не дивилася. Заглядаю людям просто в очі. Дякую за цікаве відео, за позитивні емоції. І вам дякую, Єлена Михайлютенко, дякую. Тетяна Ласточкіна, дякую. І вам, Тетяна, дякую. Максимівна. Доброго дня, Оксана. Хай все у вас буде добре. Максимівна, і вам щодня доброго дня, доброго ранку. Бережіть себе. Кажуть, якщо ти людині чогось бажаєш, то це тобі і повертається. Дуже всім вдячна. Ал. В нього дуже приємна зовнішність, мого чоловіка. А на родичів не звертайте багато уваги. Хай вони роблять, як знають, а ви з чоловіком робіть, як вам хочеться. Дуже дякую. Єлена Ковтун, сердечка. Іоковчук. Іаковчук. Вибачте, що, може, не так читаю, тому що псевдоніми. Мені подобається ваш чоловік. Та, дійсно, посмішка в нього чарівна. І місце, де розташований ваш будинок, казкове. Ви і самі це знаєте. Якщо є інші кімнати в будинку, відремонтуйте їх, і будуть кімнати і Руслану, і Марію. Я ні в якому разі не даю поради, але ваша місцина просто дуже гарна. Так, місцина дуже чудова, і е, наш будинок, на жаль, в такому стані, що просто косметичний ремонт там не підійде, там навіть отоплення нема. Це треба повністю все міняти. Це не просто, що в нас нема варіантів, в нас оце є будинок, нам треба потихеньку працювати і в нього вкладати. Ні, в нас є варіанти, що ми можемо в районному центрі купити будинок. Просто на сьогоднішній день ми залишаємося в цьому будинку. <laughs> А, там життя існує, поки ми там живемо. Як тільки ми закриємо за собою там двері, то життя там уже не буде. Там криша, там повністю все треба міняти. Ви навіть не уявляєте, що там за будинок. Але на сьогоднішній день ми там, тому що Марії школа поруч, я не хочу це зараз шевелити, ворушити. Звичайно, якби я стукнула по столі, не знаю, кулаком, чи це б помогло, я не знаю. Ми планували там його ремонтувати. У нас є дуже шикарний проект, і це нам звідти треба виїжджати, наймати е, будівельників, це все будувати. І за сім років, що ми там живете, живемо, ми планували. Але це просто з цим будинком навіть у нас така містична історія, дуже, тому що Все велося до того, що він нас звідти просто випльовував і не хотів. А чоловіку він достався той будинок, тому що він пахав на всю сім'ю, на дівчат, що заміж повиходили, на брата, який п'ятнадцять років у Мілані був. Він залишався один, і вони просто там машинами все вивозили. І мені здається, що от йому захотілося, що от, що якийсь кусок от такий от конкретний вірвати. Цей будинок мав бути старшій дочці, який він абсолютно не потрібен. Живеш ти в будинку чи не живеш, от саме за наш будинок, якщо ми навіть там не будемо жити, ми маємо сплатити в рік п'ятсот євро. Ми зараз там живемо, ми ці гроші платимо, а якщо не будемо жити, ми все одно ці гроші маємо заплатити. Він в червоній зоні, цей будинок знаходиться, і потім його, нам уже йому п'ятдесят, мені сорок. Да, через двадцять років, може, Марія захоче той будинок продати чи ще щось там, просто нереально, а сто п'ятдесят тисяч євро вбехати. Ну таке, сьогодні живеш, завтра нема, але якщо логічно подумати, то ні. Тим паче до Лаурії треба ще доїхати, а Марія піде в середню школу, і нарешті мій чоловік подумав, що краще в районному центрі, щоб дитині було ближче. А туди ми можемо приїздити, і сестра моя каже, що як вона буде приїздити, то лише там, в тому будинку хоче бути. Тому ніхто не шевелиться вже, там підкрашуй, не підкрашуй, все одно ті двері отакі, і це таке, не знаю. Я просто так на нього дивлюсь, на чоловіка, і думаю, що зробиш? А свекр взагалі заявив, я за цей будинок старшій доці десять тисяч віддав. Вам раніше подобалось, зараз не подобається. Знаєте, типа, маєш ти тут жити. Бувають випадки, коли тобі спадщина попадається, а вона тобі отут, і вона тобі абсолютно не треба. Якби цього будинку не було, то, звичайно, ми там і не знаходились, і ми вже б і знайшли собі свій будинок. Отак от. Це коментарі під відео на тематику взагалі критерії, як виходити заміж, і особливо вдруге. Не вперше, а от саме вдруге. Тетяна Коберник. Доброго дня, Тетяна. До, подобається твій канал, Оксану, успіхів у розвитку каналу, а вам сімейного щастя. Навзаємен. Все навзаємен. От те, що ви мені пишете, хай вам сто крат це повертається, тому що це тако з любов'ю і з теплом. Е... Юлічка, Харків. Як моя подруга казала, яка була старша за мене на п'ять років, замуж виходять по молодості, по глупості, бо далі все більше критерії. Так, вперше, от як не крути, а от першу дитину родити в двадцять, а другу після тридцяти, Все по кайфу. Просто що обставини у нас і треба ж народжувати її з кимось. Значить, коли тобі двадцять, йому вже має бути тридцять. Ну, в общем, життя — це повен каламбур. Лариса Асіч, сердечка, і вам велике сердечко. Валентина Бакланова, сердечка, квіточки, смайлик, все навзаємен. Люда Руденко, сердечки, навзаємен. Валентина, Полтавщина, вітаю. Полтавщина, бережіть себе, вітаю і вас. На березі цього моря озвучую ваші імена, ваші сердечка, має пощастити. Аліна, все заздалегідь не можна передбачити. Так, коли ти виходиш заміж, це заздалегідь неможливо передбачити. І виходячи заміж, чи жениться хто, я була таку фразу почула, що вийти заміж, женитися – це як лотерея. Ти дізнаєшся, що там вже після того, як ти одружився чи вийшла заміж, вже потім ти дізнаєшся. Але, вибачте, коли він ізначально, як наші дівчата ж бачать, що там п'є, гуляє, вхопила, женила, завагітніла, і далі що? Далі те саме. На жаль, тут все очевидно і все видно. Рухаємось далі. Так, під наступним відео просто домашнє відео «Життя в італійському селі». Ну, дякую вам за коментарі, ви такі креативні. Е, Женечка з Ірпіня. Сьогодні привела себе в порядок, підстриглася, покрасилася, нажарила битків з курячого філе, зварила компот, прибралась. Ось і вихідний пройшов. Женечка, ви молодець. Тому ваш чоловік вас поважав і казав, слухаюсь і повинуюся. <laughs> Е, Єлена, які гарні кадри з грибочками, так сонячно, дякую. І вам, Єлена, дякую. Леся, вітаю, дякую за затишний влог. Дякую, що ви дивитесь мене. І от е, сімейний влог. Я не догадувала, що можна мої відео назвати сімейним влогом, але ж дійсно так і є. Дуже дякую. Смачного, Оксана, дякую, Женечка, навзаємен. Такі чудові грибочки. Так, грибочки дуже чудові, але дуже сухо, в цьому році нема. Так що залишайтесь зі мною, якщо не буде восени, то буде по весні. Смачного, Оксана, інжир обожнюю, але завжди е, свіжим їла синій. Так, у нас там в горах то зелений. Є ще сорт синього, я теж його бачила і коштувала саме біля моря. Ну, це не обов'язково, що він буде біля моря рости. Він ще й навіть якийсь солодший, якщо чесно. Сушать зазвичай, бачите, напевно, зелений, тому що більше може врожай. Синій – це теж інжир, дуже смачний. І я синій теж вперше їла саме в Криму. І в магазинах в Україні, да, продають інжир, він саме фіолетовий або синій, це те ж, те ж саме.
Е, Женечка, я полюбляю сир з дирками. Так, він же ж солоденький, і чим більше дирки, то, ти, то рахується хороше качество. Е, Женечка. В мене чоловік теж любив вермішель по-флотськи з томатом, спеціями та луком. Бачите, а я саме в Італії навчилась робити е, пасту з е, фаршем, да, по-флотськи, і додають туди томатний сік. Да, дуже класно виходить. Е, Тетяна, перша вподобайка, перший коментар. Дякую за відео, Танечка, і вам дуже велике дякую. Олічка з Нідерландів. Знаєте, чого з Нідерландів? Тому що я оце, коли швидко говорю, я забуваю, хто звідки. Тому Олічка сьогодні з Нідерландів. Привіт! Ну от і твій канал в кулінарний перетворюється, сміється. А розкажи, чим свого італійця годуєш, крім макаронів? Чим українським може, борщ пробував, холодець, голубці. Е, холодець варила пару раз, навіть вже показувала, сама його їла. Е, просто так вийшло, що холодець получився. Голубці так, голубці один раз, шість років тому робила, були смачненні, ми з сином цілий день з ними провозилися, потім три дня їли. Сподобались, так, сподобались. У мене чоловік їсть все. Він любить, він такий гурман, він любить всього по чуть-чуть попробувати. Але він уже в мене рік взагалі, от, конкретно там десь у відрядженнях. Що дуже класно, їм готель нанімають, де вони посплять, помиються, і дуже чудові умови. І вони щовечора ходять в ресторан. Мій чоловік щовечора ходить в ресторан. То ви можете уявити, його тиждень вдома нема, два тижні вдома нема. Приїде там в четвер чи в п'ятницю, в суботу теж біжить на роботу, в неділю один день вихідний. Мама на хвост падає, що приходьте до нас, і отако. І зараз так взагалі. І уявіть, якщо е, вдома ваш чоловік не був, то він їде додому на поїсти чи на щось інше. На сьогоднішній день отак. На сьогоднішній день можу тільки показати те, що ми готуємо для себе е, з продуктів е, життя в італійському селі. Якось так. Так що всім дякую за повідомлення. І коментарі під відео, де от свято Мадонни ми зняли. Це свято Мадонни в сусідньому, сусідній якби комуна, містечко є. Да? Тут виїхав вліво, вправо, вже скрізь є містечка. Ми виїздили, і це свято Мадонни, Мадонна ді Неве, Сніжна Мадонна.
Так само, як і в Україні є різні ікони Божої Матері, так само в Італії ці ж от статуї. Як мене сестра каже, в Україні художники були, а в Італії скульптори були, тому скульптори. І так само це хресна хода, її переносять там з місця на місце по своїх місцях, і це вона от її з гір з шести ранку, шість годин її несли, її от приносять сюди в храм, що я показувала, і потім її перенесуть в капличку, де закриють, і там будуть години, де вона буде відкрита, і вона там буде стояти там до якогось періоду. Знову її візьмуть і знову понесуть наверх. І чому вважається сніжна? Тому що от якось там випадає сніг, напевно, є якась легенда, я в неї не вникала. Її звідти забирають, спускають. При вході на неї надівають оце все золото, всі прикраси, на які були. В нас теж ж до ікон прикраси несуть, да? Там хтось помер, хтось нездоровий, хтось десь пропав, там якусь прикрасу несуть до ікон. Тут от вона на ній не висить це все. Коли її забирають в гори в інший храм, це все цей храм знімає і ложить якби на місце. На рахунок того, нести чи не нести своє золото, коли в мене, е- коли я залишилась вдовою і не стало мого першого чоловіка, в мене була обручка. Ця обручка лежала десять років. Я її хотіла там на сережки поміняти чи на якусь цепочку, не могла, в мене руки до цього не доходили. Прийшла мені така ідея, в храмі в нас з'явилася ікона Божої Матері. Не до всіх же ж ікон несуть оці всі ж прикраси, а то от з'явилася ікона, і там під нею місце зробили, і там уже навіть цепочка хтось приніс, вісила. І ця ікона відповідала саме за народження дітей, да? Безплодні до неї йдуть, моляться, якби просять дітей. Ми, я не то, що там з якимись наміреннями, мені от захотілося те, е, обруча, обручку занести туди до ікони, я її занесла якраз перед тим, як їхати в Італію. Мені вже було тридцять два, які діти, ви про що, який замуж? Я як їхала в Італію, взагалі ні про що не думала. На чотири місяці чкурнуть додому і все. Але ціль була машина, за чотири місяці не заробиш. Потім я внюхала, що можна залишитись, по, по року жінки працювали нелегально, якби, ніхто нікого не трогав, аби ти ніде не висовувався. Тому я свою обручку занесла до ікони, приїхала в Італію в четвер, в п'ятницю мене завезли на роботу і відразу в мене з'явився от ухажор. Звичайно, по початку ти ще не знаєш, там чоловік не чоловік. І Марія в нас з'явилася, хоча вже ніхто на дітей не розраховував.
Читаю коментарі ще перед, під цим відео. Воно свіже, але ще зроблю таке відео відповідь. Ярослава Костя, Оксана, у вас дуже милий і позитивний чоловік. Так, мені виглядає, вам просто треба жити подалі від його доброзичливих родичів. І він би вам небо прихилив. Так що робіть все можливе і неможливе, і ваша сім'я буде мега щаслива. А діти ваші просто чудові. Вибачте, можливо, я щось не те написала, але я так бачу. Добра вам і вашій сім'ї. Не вибачайтеся. Дуже велике дякую і навзаєм. Такі листи, вони реально підтримують, і ти розумієш, що ти в якісь моменти не була права, що тобі треба бути м'якшою і жіночною. Віра Коваль. Вміють італійці влаштовувати гарне свято. Марія з татом такі схожі й милі. Видно, що він її дуже любить. Красивий син, гарненька Марія, тато з мамою. Чудова родина. Щастя вам всім, гарних днів осені, спокійних тихих ночей. Навзаємин, все навзаємин. Дуже велике дякую. Гарне свято, Валентина. Так, дуже гарно. Вони оце в Лагонегро влаштовують один раз в рік, але дуже таке мега. Це перший день був, потім на другий день там іще ввечері буде музика, і вони за ту музику, там от хтось приїжджає, в них популярний, там тридцять-сорок тисяч вони на це збирають і витрачають. Гарного дня, Оксана, зі святом як вас, які ж чудові ви і класні. Дуже дякую, Надя. Валентина Бакланова. Святом Мадонни, довгого, щасливого життя вашій родині. Італія неймовірно гарна, своєю красою, всім миру і злагоди. Дуже дякую, навзаємин. Женечка, приємно дивитися на вашу сім'ю. Гарного вам свята та відпочинку. Женечка, дуже велике дякую. Анна, привіт, яке гарне свято, таке гарне місто, гарне вийшла прогулянка. Дякую, Анна, дуже велике дякую. Леся, щастя вашій сім'ї, доброго здоров'я, любо на вас дивитися. Леся, дуже дякую і навзаємин. Щастя вашій родині, вашим близьким. Максимівна, доброго дня, Оксана, яка гарна вся сім'я разом. Всього вам найкращого. Дуже дякую, Максимівна. І е, мені от дуже б хотілося на пам'ять для Марії знімати і бабусю з дідусем, але вони пручаються. Якось дідуся я була просто сфотографувати вирішила із сином, тому що поруч стояв. Він сказав мені: фотографуй, фотографуй, тільки щоб це ніде ні, нікуди не йшло, бо мене тут всі знають. Думаю, да, я ще трошки будинок зніму, в якому живить, живе твоя внучка. Хай всі знають, хай всі знають. <laughs> Ой, так що, і не знаю, на пам'ять в мене від них нічого не залишиться. Ну, це таке. Тетяна, вітаю вас зі святом, приємного святкування.
Дуже дякую, Тетяна. Навзаємен. Грабован Галина Леонідовна. Божої опіки вашій дружній родині. Навзаємен. Дуже велике дякую. Женечка, мої вітання зі святом Мадонни. Дуже дякую. І вас всіх зі святом. Хай все-все буде добре. І Мадонна нас оберігає. Свята Марія оберігає. Валентина Бакланова. Багато сердечок і квіточки. Дуже вам велике дякую. Навзаємен. Всім щастя, всім здоров'я, тримаємось разом і дуже велике дякую за ваш зворотній зв'язок. Тому що по ту сторону це одне. Я теж коментарі люблю написати. Пишу завжди приємні коментарі, а по цю сторону інше. І знову море, знову море, і он там отей кораблик хай нам принесе всім велике-велике щастя.